Бажаю здоров'я, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні ми знов на короповій риболовлі. Сьогодні в нас новий учасник рибацької спільноти у Ванкувері. Пан Максим, добрий ранок! Ой, боже, не можна так кричати. Андрій. Андрій сьогодні приїхав раніше, ніж попереднього разу. Анатолій, добрий день. Товариство, дивіться, щоб ви собі розуміли, рибалка в мене вже п'ята цього року, і це п'ята з Анатолієм. Ми, знаєте, як чоловік і жінка вже на рибалці, можна сказати. Не знаю. Ти жінка, якщо що. <laughs> Каже, розберемось. Що я хотів сказати, товариство? Попереднього разу я казав, типу, хочу, щоб мати якась там покльовочка. Коротше, було дуже багато невизначеностей. Відповідно, я і мав покльовочку, яку не міг засікти. Сьогодні конкретно короп 4500. Оце має клюнути, я маю його зловити. Все, варіантів нема просто. Треба конкретику давати в цей всесвіт, щоб воно тобі якось чимось теж віддавало конкретним. Бо зараз скажу, хочу гарно половити рибку, рибалочка, і отак і додому знов піду без результату. Треба, коротше, конкретика. 4500 короп, все, я більше нічого не знаю. 6:07 ранку, в Андрюхи перша покльовка. Гарно клюнуло, трішки повело, підсік. Не підсік, коротше, не підсіклась рибка. Але нічого. Андрій, добрий день. Каже, буде друга. Ну, чекаємо другої. Сьогодні ми налаштовані як ніколи серйозно, бо ще корова воду не пила, на дворі ніч, а ми вже на водоймі в повній готовності. Під час монтажу побачив дивні магічні кола на воді, що з'являлись з відповідною періодичністю. Ніколи раніше такого не зустрічав. А ще можете поспостерігати за оцією дровинячкою. Їй теж якось не лежиться на місці, а щось в різні сторони крутиться туди-сюди. На Андрюхиній точці вже 4 рази побачив, як коропець риє, просто бульки виходять в одному місці, далі, далі, далі. Коротше, отам рило десь. Я не вспів зазняти. Всього лише 4 рази, не 14 рило, а 4, і я не вспів зазняти. Це іронія. Коротше, десь отут. Все, п'ятий вже він каже, ну тебе, Андрій, не хочеш знімати, то що я буду. Дружочки, в Андрюшки ще одна нечотка, невірнякова покльовка, але якась була. Щоб ви собі розуміли, і в Анатолія. І в Анатолія була покльовочка.
Поки балякав з Андрієм.
І що? І теж не підсік. В Анатолія одна, в Андрюшки дві. А в мене як буде, то я на 4,5 свою візьму вже рибинку. Дружочки, є спеціалісти, які пояснять, Чому ось тут, ось тут вітер є, а ось тут вже нема? Тобто що? Прям можна навіть визначити конкретний кордон, де є вітер, а де нема. Як таке можливо? Поясніть. Мені Анатолій вже, до речі, пояснив. А ви напишіть, от якщо трошки є знань, трошки в школі вчилися, а не так, як я. Напишіть оце в коментарях, чого от там вітер є, а там його нема.
Ну, Андрій, коментарі.
Товариство, товариство, покльовочка, покажи, Анатолій. Вон там.
Є. О.
Виважуємо. Я навіть не знаю, там
Це бьорнський бубир.
кілограмове щось може чи що.
Ні, більше може трошки.
Думаєш?
Десь півтора ще.
Ну ми ще з води його не побачили.
Отуди виходь, на гору.
Натягнув на 3,5, я не думаю, що на 3.
На гору туди виходь. Тут гілки.
Я не знаю, ну щось є, але щоб дуже сильне, то ні. Чого? Того, що треба з води дістати.
Відтягуй на себе, поняв?
Чекай, чекай, чекай. А. Я ж морю, я ж виважую, братан, поняв? Я морю рибу! У, я хочу його побачити! У. А там гачок дуже малесенький.
У мене коробчук. Гарно плаває.
Він ще не показав морду, ще бульки не ковтнув повітря, значить ще сильний.
Я би тут загін зачіпав.
Знаєте що? Один за леску тягне, а другий, блядь, <laughs> садком по голові б'є. <laughs> Ла-ла-ла, на 2 кілограмчика коробчук, а може й 2,5, майже 4,5. Дружочки, апаратура. <laughs> Ого, зараз будемо грати. Наскільки він заважить. А гачочок такий манюсінький. Подивіться, який гачок мені Толік дав. Нормально, на манюсінький гачочок. Просто бусинка маленька. І в губі собі засів тихенько. Дуже важко виважувати цією вудкою таку рибу, бо кінчик дуже тонюсінький. Думаю, десь 2700 має бути. Зараз будемо грати з хлопцями.
Нічого, нічого, тягни, тягни.
Десь не знаю де.
Ось, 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 ось.
Під твоєю, по-моєму. Адреналінчик, бляха.
Хороший, хороший.
Це побольше, побольше.
А я не знаю. Може 4,5, пацани, чи ні? Чи в сумі буде 4,5 з двох? Дружочки! У мене відчуття, що таке саме. Може на 3.
Та ні, це трьошечка.
Андрон,
Це
Давай.
підсікай.
До мене сюди ближче.
Це вже трошки мав би замучити.
Ну це більше должен, ніж це.
Дружочки, 5 хвилин, дві рибини. <laughs>
Пузата мамка.
3300. Десь 3300.
То що, в сумі буде більше, ніж 4,5 за 2? Ні, нам ще одного на 4,5 треба мінімум.
Ти казав одного.
Поїхали, пацани. Багато роботи, в мене нема часу гратись, пацани. Поїхали далі. Отак, товариші, рибалка виглядає. Сидиш цілий день очима кліпаєш 5 хвилин. Просто дві апаратури. Закинув вудку на вудку. З удочкою розбираємося. Закинули спінінг на спінінг. Які питання взагалі? Просто. Це просто. Оцей апарат теж, дивіться, все чітко. За нижню губу, на волосяну оснастку. Хоп, нижня губка. Гачок сьогодні новенький поставив. Бо в нас мене пан Сергій вчив. Можливо, в тебе за цілий день буде один шанс, одна покльовка. І через тупий гачок він сам себе не підсіче. Тому гачок повинен постійно бути новий, гострий, чітко.
Пан Сергій, вітаю вас. От такі коропи в Андрій в Канаді лове. Товариші, зараз ми будемо перевіряти рибку, вагу, довжину, прикинемо, пограємо нашу улюблену гру, але так як в нас дві рибини і ця гра зазвичай затягується на 3, 5, 7, 8 хвилин. Давайте, хлопці, швиденько, просто хто що думає. Ось та перша рибина, я кажу 60 сантиметрів, 2 кілограми, 600 грамів. 62 600.
62, 2200.
Андрюха?
Вага кіло 800.
Кіло 800, довжина.
Не знаю, 60. 60.
Давай, Толік.
Довжина від дзьобика до хвостика 59.
59.
Пожалуйста.
Ну, ми 59, ми з Андрюхою виграли Толясік в прольоті, Толясік важить зараз. А в нас є, до речі, дві ваги, Толі і моя вага. І можна брати середнє арифметичне. Якщо покаже чітко...
Може збільшити на 0,5, бо трохи дуже близько, ні? 2200.
Ого, 2200.
2200.
Толік, мабуть, виграє, да?
Да.
Дивіться, молочко, почало молочко литися.
220.
А я думав 2700, бляха. А, маленький. А, о, дай я ще цим, дай я цим попробую.
Так, чіпляй за іншу жабру.
А ну. Окей.
Диви, чекай.
2220. Так само, як і мої.
Нормально, все так само.
Так само, товариство, покажи, Андрюха.
2220.
Грам-грам, ну.
Оце ваги, оце рівень. Ну дай 5.
Оце made in China. <laughs>
Оце made in China. <laughs> Класно. Добре, якщо це 59, ну то це така сама сільотка на 50, я кажу теж 60, 61, вага, ну тоді цей 3. Цей 3 має. 61 вага, хай буде 2 950. Отак прикинемо. Пацани, 62 950.
Я даю 3300.
3300, Толя?
363.
Добре.
Так. Ой, куди ж? Від дзьобика до хвостика 62.
61. Добре.
Угу.
62. Коротше, тут всі стріляють вже дуже приблизно чітко, тому вже й навіть не дуже, хлопці, цікаво цю гру грати.
Але 3 має бути.
Диви.
3400.
Майже 3,75, майже
3400. 3400.
475. 3,5.
3400. 3, 4. Що?
75.
3475.
Можна зарахувати до 3,5. Товариство, дивіться, що я вам скажу.
Ну да, заокруглюю.
Приходиш на рибалку, зразу треба знати, що ти сьогодні хочеш. Хотів на 4,5, ну нема тут таких воді, нема. Але природа що каже? Ну, Андрій, дамо тобі 3,5 і дамо тобі ще на 2. Нормально? Я кажу, нормально. Все. Все, отак.
Супер, супер.
Ла-ла-ла-ла. Цього дня вдача посміхнулась тільки мені. Канадці цей вид риб навіть не розрізняють, а хто розрізняє, той вважає її рибою шкідником, непридатною для споживання. Тому здавалось би, що її тут повно і вона сама би мала запригувати у відро. Але тут вистачає і тих, котрі знають цінність коропу і також на нього полюють. Окрім українців, я зустрічав китайців, румунів та поляків. В Канаді цікавіше полювати на коропа, бо впольований трофей ти можеш забрати додому. У Польщі та Україні занадто багато орендованих ставків чи спортивних водойм, де тобі окрім квитка ще потрібно платити за впійману рибу, або взагалі обов'язково відпускати тільки. Тому, напевно, і висока цінність цієї риби. Диких місць для ловлі мало, орендованих ставків багато, а на спортивних відпускаєш. Тому Канада, мені здається, це номер один країна для рибалок. На рибалці зголоднів, тому запросив хлопців на свіжину, і ми пішли додому смажити коропа та робити млинці з ікри. Короп дуже смачний, солодке та соковите ніжне м'яско. Короп без жодного запаху ставка чи водорослів, який, до речі, мені теж подобається. Після обіду ми на куражі вирішили піти на нічну рибалку, але це вже у наступному відео.